Найвідповідальніший, найстарший брат. Завжди він хвилювався за усіх нас. Знаходив вихід і давав сотні порад. І сльози ти зумів змінити на сміх. Я пам'ятаю, ти ходив в музичну школу, разом з Сергієм на трубі ви грали. А про Валеру ти казав: ніколи не вийде з нього музиканта, як гадали. А може б став він музикантом, якби ти цього йому не заборонив. Але в сім'ї в нас точно всі таланти. А ще в дитинстві пам'ятаю, у нас батьків класний був. Цукерки на вугілля я міняла. Тобі на руку це було все власне, бо я свою цацянку мала. А пам'ятаєш, як була одна зима, і засинати ввечері не хотіли, і щоби не сміятися дарма, тато дав, щоб ми дрова палили. Сестер завжди ти захищав, любив, Тані й Лені імена дав. На мотоциклі з хлопцями лиш Галю не пустив. І він зламався вам дорогу, як сказала це вона. Завжди дружили разом ви з братами, як четверо футбола грати виходили, і не могли вас роз'єднати чи перемогти роками. Один для одного підтримку знаходили. Разом з Сергієм ви багато працювали, щоб помогти сім'ї, нашим батькам, всі сили, все найкраще віддавали, щоб вистачало всього, що треба нам. Я вдячна, брате, за всю твою турботу, і всі твої заглохни теж потрібними були, бо бути старшим нелегка робота. Вдячна, що в дружбі і підтримці ми росли. Ми половинки всі давно свої зустріли, а ти лишався довго холостяк завзятий. Вже так женити всі тебе хотіли, нарешті статус чоловіка будеш мати. Хто б міг подумати, що після школи кількох років ви знову з Рітою зійдетесь. Буде достатньо кілька поглядів і кроків, і ви за руки нареченими візьметесь. Ви відтепер все ділите на двох, як кажуть, в радості і в горі одне ціле, під одним небом береже вас Бог, щоби роками це кохання зберегти зуміли. Не забувайте ви свою родину. Вірю, не раз ми ще зберемось.
В нашому колі в святкову радісну для кожного хвилину. Один про одного ми не забудемо ніколи. Ви поважайте один одного, цінуйте, за помилки і вчинки не судіть, поміж емоцій і поривів чуйте, і попри все сім'ю свою ви бережіть. Гірко молодятам, гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!